Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами у студії в гостях сьогодні Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що сталася у місті Харків та Харківській області за період з 1 січня цього року і до сьогодні. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю, дякую за увагу. Інформація про оперативні події з 1 січня станом на ранок 8 січня. За цей період за сигналом тривоги підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 146 раз, з яких 58 для ліквідації пожеж. Пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 12, виїзди на допомогу населенню 45, обстеження наслідків ворожих обстрілів 15 виїздів, надано допомогу водіям, які потрапили у заноси, замети або застрягли на слизьких ділянках доріг 11 виїздів, 5 – це інші виїзди. Врятовано та евакуйовано на пожежах 200 осіб, загинуло 4, травмовано 5 людей. Загинуло під завалами 2 особи, одну особу вдалося врятувати. Сапери зведеного загону ДСНС на Харківщині здійснили 144 залучення, з яких 193 боєприпаси під час цих залучень було вилучено та знешкоджено. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. Загалом 21 піротехнічний розрахунок, 107 саперів та 45 одиниць піротехнічної техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад 4308 гектарів території. З них за допомогою машин механізовано розмінування 140,5 гектарів, 3016 кілометрів лінії електропередач виявлено та знешкоджено 86 984 одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх стало 12, а саме 1 січня сталося в результаті ворожих обстрілів відразу 3 пожежі у місті Вовчанськ. Внаслідок обстрілів було пошкоджено приватний сектор за різними адресами, сталося 2 пожежі, горів приватний житловий будинок, а також 2 автомобілі, 2 гаражі та надвірні забудови на загальній площі 250 квадратних метрів. Попередньо постраждалих не було. Другий удар також прийшовся на місто Вовчанськ увечері. В результаті обстрілів горіли конструктивні елементи двох господарчих споруд на площі 150 квадратних метрів.
Пожежу оперативно ліквідували. 2 січня сталося 3 пожежі у місті Харкові та одна у місті Куп'янську. Внаслідок ранкових ракетних масованих обстрілів, як уже всім відомо, Росія вдарила по Шевченківському району міста Харкова. Сталося відразу 3 пожежі на загальній площі 50 квадратних метрів. Горіли складська будівля, кіоск, речі в одному з підвалів житлового домоволодіння, а також газ, який витікав з труби житлового будинку. За останніми даними, 3 людини загинуло, понад 60 постраждало. Від ДСНС до ліквідації наслідків ворожих обстрілів було залучено 26 одиниць техніки та понад 130 чоловік особового складу. Інший удар прийшовся по місту Куп'янську. Ворог завдав ударів по приватному житловому домоволодінню. Пожежа сталася на площі 300 квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждала жінка 1940 року народження. 3 січня ракета влучила у будівлю одного з навчальних закладів міста Харкова, спричинивши руйнування на площі близько 1000 квадратних метрів. До місця події прибули рятувальники, обстежили територію, обстежили навколишні приватні житлові будинки і перевірили, чи не потребували місцеві мешканці допомоги. Потерпілих та загиблих під час цього ракетного удару не було. 5 січня двічі куп'янські рятувальники залучались до ліквідації ворожих обстрілів. Безпосередньо в місті Куп'янськ після ворожих ударів виявлені були пошкодження будівлі навчального закладу та приватного сектору. Також рятувальники проводили роботи щодо деблокування постраждалої жінки, яка перебувала у кімнаті свого помешкання, перебувала на ліжку. В результаті удару сталася часткова руйнація житлового будинку. Стеля впала безпосередньо саме на цю жінку. Вона не могла самостійно рухатись. Рятувальники вилучили її з-під уламків цих конструкцій та передали медикам. 7 січня в місті Вовчанськ горів житловий будинок, гараж та автомобіль на загальній площі 100 квадратних метрів, постраждалих не було. І увечері 7 січня ворог завдав масованих обстрілів по інфраструктурі Куп'янського та Чугуївського районів Харківської області. У селищі Великий Бурлук сталися значні пошкодження Складських будівель та одного з лікувальних закладів. В одному ж з складських приміщень сталася масштабна пожежа на загальній площі близько 1200 квадратних метрів. Протягом 4 годин рятувальники ліквідували дану пожежу. І в місті Вовчанськ, вибачаюсь, Вовчанській громаді, в селищі Вільча удар прийшовся по закладу соціальної інфраструктури, в результаті чого сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. Сьогодні вранці ворог завдав по Харківщині масованого ракетного удару. Безпосередньо в місті Харкові ракети поцілили по одному з навчальних закладів, а також по підприємству, де сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також ракети поцілили по місту Зміїв Харківської області. Безпосередньо влучили у приватний сектор, в житловий будинок, де знаходились звичайні цивільні люди. Рятувальники, які прибули до місця події, з-під завалів врятували двох чоловік, після чого тривали аварійно-рятувальні роботи на місці влучання ворожої ракети. І вже о 10:30 з-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки. Пошуково-рятувальні роботи наразі завершені. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 3 січня сталася пожежа в квартирі на п'ятому поверсі шестиповерхового житлового будинку в індустріальному районі міста Харкова. Її загасили рятувальники підручними засобами. Горів диван на площі пів квадратного метра. Внаслідок пожежі постраждав 63-річний чоловік. 4 січня на одній з пожеж, що виникла внаслідок необережності під час паління, загинув 64-річний чоловік. Подія сталася у селі Довжик Золочівської громади. Підрозділи ДСНС не викликали, тліючий у приватній оселі диван загасили сусіди. 5 січня пожежа в приватному житловому будинку з села Манченки Харківського району сталася в одній з кімнат. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. В одній з кімнат квартири житлового будинку рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 1965 року народження. І 6 січня пожежа сталася у побутовій будівлі на території одного з підприємств Київського району міста Харкова. На місці події працювало 4 відділення служби порятунку. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка 1982 року народження. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Причини її виникнення наразі встановлюються.
Інші виїзди. 5 січня рятувальники ліквідовували наслідки дорожньо-транспортної події, що сталася на вулиці Дерев'янка міста Харкова. Зіткнулось відразу три автомобіля. В результаті ДТП постраждало три особи. Одного чоловіка довелось вилучати, вирізати за допомогою спецінструментів з понівеченої автівки. І 4 січня в селищі Пісочин надзвичайники врятували семирічного хлопчика, який спускався з гірки на тюбінгу і потрапив на кригу, яка відразу почала провалюватись. Рятувальники, які прибули до місця події, за допомогою рятувальної мотузки витягли хлопчика з надувним тюбінгом з крихкої криги та передали батькам. Звертаємось ще раз першочергово до батьків слідкувати та не залишати дітей без нагляду, особливо під час зимових розваг необхідно дбати про їхню безпеку. Також попереджаємо усіх мешканців Харкова та області не виходити на кригу. Наразі погода мінлива і лід може бути на деяких водоймах доволі тонкий. Тому ще раз закликаємо всіх мешканців дотримуватись правил безпеки при поводженні на воді і при перебуванні на льоду. Якщо коротко, в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Є невеличке запитання від наших колег-журналістів стосовно саме процесу розмінування і як зараз працюють сапери з урахуванням погодних умовин. Чи проводиться зараз планове розмінування, чи це лише реакція і реагування на виклики та заявки від місцевих жителів?
Безпосередньо наразі роботи проводяться, але не в тому об'ємі, як проводились, коли погодні умови сприяли. Минулого тижня погода на Харківщині ще дозволяла проводити розмінувальні роботи в повному масштабі. Наразі рятувальники, піротехніки та сапери виїжджають та реагують на заявки від місцевих мешканців і продовжують свої роботи, але саме безпосередньо розмінувальні роботи та специфіка цієї роботи дещо змінюється.
Дякую нашому спікеру. Нагадаю, з нами був Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Всім дякую за увагу.